Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван. І де я знаходжусь, можна здатися, що це якийсь засекречений об'єкт за цим парканом з колючим дротом, але ні, там знаходиться київський авторинок. І сьогодні ми познімаємо, звичайно, традиційно ціни на цікаві автомобілі. І візьмемо сьогодні такий класик, найбюджетніші автомобілі від 5 тисяч доларів, адже насправді саме ці автомобілі користуються найбільшим попитом. Автомобілі від 5 до 8 тисяч доларів займають дуже велику частину саме на ринку вживаних автомобілів в плані продажів насамперед. Подивимося сьогодні Логани, можливо, якісь Астри, звичайно, Мегани і взагалі, що буде у нас в бюджеті від 5 до 8 тисяч, це все ви побачите сьогодні на відео. Тому дивимось, ставимо лайки, пишемо коментарі і дивимося, що ж все ж таки можна купити за 5 тисяч на київському авторинку. Ось це той автомобіль, який є в форматі нашого відео. 2008 рік Cerato, 145 тисяч пробігу. Автомобіль, скоріше всього, що від першого власника, не знаю, але бачимо, що стара реєстрація, 5300 доларів, 1,6 дизель при цьому. Cerato насправді дуже непогана модель, не така популярна вона, як Accent чи Kia Rio, але це вже автомобіль С-сегменту, а не Б-сегменту, відповідно, він більший і має, звичайно, типові болячки, саме пов'язані з корозією. Тут же у нас варіант, до речі, вже з пофіксеними проблемами. Є деякі ось такого плану мінімальні зауваження, але арочки в автомобілі наразі цілі. І насправді він виглядає дуже і дуже пристойно, маю вам сказати, ось такого плану світлий салон. Базова комплектація на кондиціонері, немає магнітоли, але виглядає автомобіль дуже пристойно.
Дизель 1,6.
Да, і важливо, що дизель 1,6 це один з найкращих моторів взагалі, <laughs> і навіть на сьогоднішній день.
Та їде як самоліт.
От, підійшов продавець, каже, їде дуже добре автомобіль. Насправді 1,6 дизель це дуже крутий мотор, який проїжджає далеко за 400 тисяч, без яких небудь.
Їздила моя сестра. На сьогоднішній день в Германії, да.
Зрозумів. Та, я так розумію, що перші власники ще були, так?
Да, вона перший власник, мені доручення. Можемо зняти з обліку, ні, дати ще доручення.
Да. Тобто гарний автомобіль.
Купляла в салоні нову у 2009 році.
Куплявся в салоні в 2009 році новим він. Як на цю вартість, пропозиція дуже насправді цікава.
Все відмінний стан, їде 140, я пробував без проблем.
От. І такий автомобіль на роль першого автомобіля, чи навіть от під таксі ми періодично шукаємо такого плану автомобілі. Дуже добре вони себе показують.
Багажник відкрив.
Витривалі, хороші автомобілі. Величезний багажник тут, коврик присутній.
Рідне все під низом, все сухо, все в рідній краски.
Угу. Ціленька машина.
В мінімальному бюджеті. Ford Fiesta в кузові хетчбек по гарній ціні, 2014 рік та 177 пробігу. І вартість автомобіля 5 тисяч доларів. Це американська Fiesta. На сьогоднішній день в такому бюджеті і близько <laughs> ви не привезете автомобіль. Тільки доставка і розмитнення буде коштувати більше грошей, ніж просять за цю Фієсту. При цьому є автомобіля мультикермо, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Ось так виглядає салончик. Насправді гарний варіант як для міста, можливо, навіть під таксі багато експлуатується цих автомобілів. Легкосплавні диски є, гуму треба було б поміняти, але за 5 тисяч автомобіль 2014 року це насправді вигідна пропозиція. Один з найдешевших автомобілів, які сьогодні представлені, Astra G 2007 року по ціні 3200 доларів. І автомобіль вже з газом, має пробіг 252 тисячі кілометрів, 1,4 бензиновий двигун. Колись дуже популярний автомобіль, який вироблявся в тому числі в Україні. І маємо ми тут не так багато, як би нам хотілося, але п'ятиступенева механіка є. Магнітола також присутня. Кондиціонеру, до речі, тут немає. Багато версій цього автомобіля без кондиціонера. Автомобіль в кузові седан, пофарбований, як можна розраховувати, але вже з газом безпосередньо в мінімальному бюджеті 3200 доларів. Поруч такий Hyundai i30 в кузові хетчбек, 12 рік, 6500. Автомобіль, до речі, на автоматі, 179 тисяч пробігу. Компактний, міський, в базовій комплектації з деякими подряпинками. Такого формату автомобіль. Лачетті в седані 12-го року, 100 тисяч пробігу, 5550 на 1,8 моторі. Офіційний автомобіль. На механіці два склопідіймачі, обшите кермо. Такий один з найбюджетніших автомобілів 2012 року. Охопимо два бюджетних універсала, значить, п'ятий гольф 2009 року на DSG 7100 доларів, 1,4 TSI, 203 заявленого пробігу і гарна комплектація. Легкосплавні диски, панорамний люк бачимо. Двохзонний клімат-контроль є, 4 склопідіймачі також. 203 на одометрі бачимо, що круїз-контроль, кермо не прошивалося, салончик в нормальному стані, такі сервісні відміточки старенькі про заміну масла, насправді по кузову виглядає дуже непогано. Задній ряд сидінь також збережений. Задній бампер цілий, фаркоп присутній.
Тут якась наліпочка внизу кришки багажника є, шторка є в автомобіля. Ну, такого плану універсал. Поряд Kia Ceed 9 рік, 227 тисяч пробігу. Такі автомобілі користуються насправді попитом, на відміну від Гольфа з TSI двигуном. І Ceed на сьогоднішній день в універсалі починається десь від 5,5 тисяч. Насправді на хороший автомобіль варто мати близько 6 тисяч доларів. А можна брати з будь-яким мотором. Головне зробити детальну діагностику, на відміну від Гольфа. За допомогою комп'ютерної діагностики визначити пробіг по цьому автомобілю неможливо. Ясно, що на офіційному дилері також інформації ви по ним не знайдете, тому потрібно дивитися, щоб були якісь сервісні документи, або чисто на фарт, на вдачу, якщо ви збираєтесь купувати такий автомобіль, по якимось дотичним даним робити висновок про його пробіг, адже достеменно визначити його неможливо. Тут у нас така більш базова комплектація, два склопідіймачі, мультикермо, 247 заявленого пробігу, один з найбюджетніших універсалів. Типова болячка цих автомобілів – це ржавчина на рамках дверей. Тут вона в мінімальному прояві присутня. Бувають також інші корозійні моменти, буває такого плану моменти, бачимо, пластикова накладочка прикріплена на саморізи, напевно, тому що робилося кришечка і, відповідно, знімали, назад не поставили. Кришка також страждає іноді у Kia Ceed корозією. А Corsa – один з найпопулярніших європейських автомобілів в Європі. У нас він не настільки популярний далеко, 2009 рік, 6100, автомат 1,4 бензин, 180 тисяч пробігу. Гарна комплектація, лінзована оптика, легкосплавні диски. Автомати, як такі, тут непогані насправді. Два склопідіймачі є, бачимо ще також мультикермо, кондиціонер, компактний міський автомобіль. В 2008, 2009, 2010 роках це один з найбільш продаваємих автомобілів був в Європі. Хоча в Україну їх майже не везуть. Гольф 5 2009 року, автомат 6900, 1,4 бензин. Тут була якась наліпочка, скоріше всього, що на дверях, бачимо такого плану плямка. Підігрів передніх сидінь є, двохзонний клімат, круїз, 191 тисяча на одометрі, в гарному стані сидіння цього автомобіля. В сірому кольорі прикольно він виглядає, мені більше подобається, ніж, наприклад, в чорному кольорі гольфи.
І Шкода Октавія, також універсал, також відповідає нашим сьогоднішнім параметрам відео. 7 тисяч просять за неї, за рестайлінгову Октавію непогана ціна. Якби ще тут був трішки інший двигун, 1.4 TSI, 2009 рік випуску, є сервісні документи з Німеччини, TÜV, якому насправді можна довіряти, якщо він оригінальний, і відповідно прослідкувати пробіг автомобіля. Базова комплектація на кондиціонері, два склопідіймачі, непогана ціна як для рестайлінгової Октавії. А по Октавії я перепрошую, я думав насправді, що продавець помилився, тому що побачив написано над ціною MPI, а взагалі, ну, на 1.4 MPI цих Октавій майже не буває. Тому відкрив капот, і що ми бачимо? Ми бачимо тут під капотом 1.4 MPI таки на 90 кінських сил. І це супер рідкісна модифікація цього автомобіля. Тому що якщо це був там Гольф 6, звичайно, таких автомобілів досить багато, а от побачити Октавію на атмосферному MPI моторі — це справді рідкість. І я взагалі в житті декілька разів тільки бачив ці автомобілі, але ось бачимо, можна придбати такий варіант на київському авторинку. Дійсно цікава модифікація. Поруч з Октавією Гольф 5 плюс, 8 рік, 1.6, бензин, 240 тисяч пробігу. Автомобіль в форматі мікровена, 4 склопідіймачі, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль присутній, п'ятиступочка. Дуже комфортний автомобіль з вищою посадкою, ніж у звичайного гольфа. І більш, звичайно, підходить для сімейних цілей. Має більший об'єм багажника, буквально трішечки більший кліренс. Насправді дуже гарний варіант в бюджеті до 7 тисяч доларів. Це також рідкісний автомобіль на київському авторинку 2011 року. Це п'ятий по ціні 7 тисяч доларів. 1.6 бензиновий двигун. Тільки пригнаний автомобіль, звичайно, гарна комплектація у C5, передній парктронік, легкосплавні диски. Автомобіль на механіці, 4 склопідіймачі, двохзонний клімат, багато всіляких кнопочок для тих людей, які люблять ці кнопочки бачити. Не найбільш популярна модель Citroen, якщо взагалі можна Citroen назвати популярним автомобілем, але насправді, якщо обирати для себе автомобіль в бюджеті до 7 тисяч доларів, то придбати автомобіль D-сегменту, бізнес-седан досить таки тяжко. А тут насправді в цьому бюджеті маємо заряджену комплектацію ми і, на перший погляд, дуже непоганий стан конкретно цього екземпляра.
Фабія Універсал 5800 на 1,2 моторі, 8 рік та 260 пробігу. Автомобіль з Німеччини. На штампованих колесах є тріщина по бамперу. Не варто було б зробити поліровочку, але вже автомобіль на газу має круїз-контроль. Ось цей автомобіль непогано насправді виглядає. i30 аналог Kia Ceed, також в універсалі, автомобіль на легкосплавних дисках, також свіжо пригнаний з Німеччини. Бачимо, 9 рік, 165 пробігу, 6300. Також є тюби і по лакофарбовому покриттю дуже так непогано зберігся. Цей автомобіль фаркоп присутній по комплектації. Доставлена мультимедійна магнітола типу Pioneer. Базова все ж таки комплектація тут. Окрім іншого, кондиціонер, є USB AUX у всіх i30, 4 склопідіймачі також є. Резиночка трішки ось тут протерлася, хромовий елемент на стояночному гальмі трішки підносився, але це типові, знову ж таки, проблеми цього автомобіля, нічого критичного. Робити висновок про пробіг, виходячи з цих показників, не варто. А дійсно, то, що неприємно, то, що і по Сіду це рамка навколо скла, яка ржавіє, і знову ж таки задня кришка багажника, яка також страждає від корозії. Але враховуємо бюджет. Октавія на 1,6 дизельному моторі, 10 рік, 8300. Заявлено, що не фарбована. Колір на поціновувача, якісь сервісні документи є, потрібно досліджувати. Дизель комплектується зазвичай краще, ніж, наприклад, 1,6 і тим більше 1,4, який я був дуже здивований сьогодні побачити. А тут доставлений Bluetooth, мультимедіа по типу Bolero, кондиціонер, 220 тисяч пробігу. Ці сервісні відмітки бачимо. Сандеро Степвей. Сандеро Степвей користувалися і користуються, як не дивно, попитом, особливо з дизельними моторами. Тут у нас 1,6 бензин, який також добре себе зарекомендував 9 рік, 184 пробігу, 6200. Сандеро з підвищеним кліренсом, невбиваємий автомобіль на типовій комплектації, склопідіймачі, кондиціонер тут є. На Степвей, як завжди, є кондиціонер, на відміну від звичайних Сандеро. Так, відразу подивимось Мігани. Це найдешевший варіант поки що, який бачив серед Меганів. Свіжопригнаний автомобіль з Голландії 11-го року, 247 тисяч пробігу, 6450 ціна автомобіля. Середня комплектація. Автомобіль на штампованих колесах з хорошою зимовою, але різною гумою. Крім того, є навігація, 4 склопідіймачі, круїз-контроль.
Bluetooth на кондиціонері. Автомобіль 247 тисяч заявленого пробігу тут. Салон тканина. Задній ряд пристойно виглядає. Автомобіль в зазорчиках. Приємний коричневий колір. Адекватна насправді ціна як за 11 рік за Меган в такій комплектації. А поряд 12-го року Меган, але вже в Bose комплектації. Тут маємо типовий набір. Це лінзована оптика з ксеноном, 238 тисяч пробігу бачимо, 9250 вартість цього автомобіля. І тут максимальний можливий салон для Renault Megane. Комбіновані сидіння, центральна частина яких виконана зі світлої алькантари. Виглядає взагалом, якщо по хімчищенні сидіння дуже добре, тут бачимо, що коли біла середня частинка з алькантари, вона трішки брудниться, не дуже презентабельно виглядає. Є підігрів передніх сидінь. Такі комплектації дуже часто є по Голландії, насправді. По, наприклад, тій же Німеччині рідше зустрічаються саме такого формату салони. Автомобіль в чорному кольорі на 17 дисках, парктроніки, камера само собою. Вартість 9250 у цього автомобіля. І ще поруч один Меган також в Bose комплектації. Зараз подивимось і його. Це 13-й рік, 230 пробігу, 9250. Ось так виглядає цей Меган в сірому кольорі. На безключовому доступі класичні сидіння, як для Bose комплектації, комбіновані. Кермо не шилося. Ну і типова комплектація, мультимедіа, двохзонний клімат. Ще ось такий автомобіль. Ось дуже гарна машинка, Golf 7 2018 року випуску, без першої реєстрації автомобіль, 179 тисяч пробігу. І автомобіль плюс-мінус виглядає на цей пробіг, звичайно. Потрібно перевіряти його і по офіційному дилеру, і комп'ютерною діагностикою. Тут у нас 1,6 дизель на палці. Автомобіль на кондиціонері, але є підігрів передніх сидінь. Тут п'ятиступка, електронне стояночне гальмо, мультикермо, датчик світла, 4 склопідіймачі. По кузову мінімум взагалі зауважень, немає парковочних вм'ятинок, подряпинок, гарні легкосплавні диски. Суперово виглядає. Якщо дійсно це пробіг заявлений є оригінальним, то насправді непогана досить таки пропозиція.
12 950. iX35 гарно дуже виглядає, вирішив його відзняти детальніше. 11 рік, 174 тисячі пробігу, пакет сервісних документів, 11 800, 1,7, це передній привід на механіці, шипована зимова гума і гарна комплектація. У нас 4 склопідіймачі, мультикермо, асистент спуску з гори, старт-стоп, підігрів передніх сидінь, бачимо, задніх сидінь немає. А підігріву заднє сидіння то є, а підігріву немає тут, напевно, що ні, є, вибачаюсь, все є в автомобілі. Пришивали боковушку, трішки щось в колір не попали. Шестиступочка, підлокітничок, такий стан приємний. Дуже достойні автомобілі, повний аналог Sportage. Вчора за послугою «Експерт на день» до нас приїжджав наш замовник з Чернігова, якому ми знайшли на авторинку Sportage. Ось, а якщо бюджет обмежений і хочеться дизельний автомобіль, і ви готові розглядати його на механіці, то iX35 це буде чудовим вибором насправді. Audi A4 в седані, B6 кузов мені завжди подобався. 2005 рік, 2-літровий бензин автомат і є TÜV за 20 рік. І 188 тисяч пробігу було в 2020 році. Ось така майже, майже капсула часу, можна сказати. Комбінований ось такий шкіряний салон з класною боковою підтримкою, два склопідіймачі, клімат присутній, кермо пластикове, але насправді, як на цей бюджет, цікавий варіант може бути для тих, хто хоче Audi в мінімальному бюджеті. Трішки бюджетної Америки, Mazda 6 12 року, 8350 на 2,5 двигуні, звичайно, з автоматичною коробкою, великий седан Д-сегменту, автомобіль на кондиціонері, мультикермо, салон тканина з електрорегулюваннями водійського сидіння. Так він виглядає позаду, має легкосплавні диски, зимову гуму і поруч ще один бюджетний американець, це дорестайлінговий Ford Focus 13 року по ціні 7700. Двохлітровий бензин, автомобіль в кузові седан, 177 тисяч пробігу тут заявленого. Базова комплектація. По кузову мінімум зауважень, немає подряпин, вмятин, на легкосплавних дисках автомобіль. Декілька американських автомобілів подивимось. В деякому роді ексклюзивний автомобіль для нашого ринку Cadillac ATS. По низу ринку ціна 8800, 13 рік, 210 тисяч пробігу. Насправді раніше у Cadillac, у ATS низ ринку був десь близько 12, зараз, звичайно, вони трішки дешевше, але 8800, ну це насправді шикарна ціна для автомобіля 13-го року і тим більше в такій комплектації. У нас є люк, ось такого формату шкіряні сидіння з електрорегульованим приводом водійського, сенсорні такого плану кнопочки, формат керма, мультикерма, величезна мультимедіа, багато такого рояльного лаку, підігрів передніх сидінь, музика Bose. І це насправді надійний автомобіль, потужний і який виглядає неймовірно стильно. А поруч є Passat в такому ж бюджеті, NMS дорестайлінговий, 9 тисяч доларів його ціна, 13 рік та 232 тисячі пробігу вже на газу. Гарна комплектація, мультимедіа, підігрів сидінь, мультикермо, круїз присутній, датчик світла, дощу. Який би автомобіль обрали ви в бюджеті до 9 тисяч? Я думаю, що АТС цікавіше виглядає. Звичайно, трішки дорожче в обслуговуванні, але за 8800 такого формату автомобіль, мені здається, дуже достойно. Хоча і Passat насправді, хоча вже і не свіжий автомобіль, але насправді дуже комфортний, зрозумілий і приємно також виглядає. Mitsubishi Outlander. Часто отримую питання, що можна підібрати як альтернативу, наприклад, Nissan Qashqai чи Hyundai Tucson. Ось, будь ласка, Mitsubishi Outlander. 2007 рік, 8500, 2,4 бензин автомат. Звичайно, варіатори на Outlander – це не найкращі вузли, але тим не менш, якщо знайти автомобіль з мінімальним пробігом або ж з ремонтованою коробкою, то насправді непоганий може бути варіант. Мультикермо, бачимо кондиціонер, датчик світла дощу, 4 склопідіймачі згортання дзеркал, велюровий салончик. Автомобіль непогано виглядає дуже. Великий багажник він має і, на відміну від Кашкая там 7-го року чи Туксона, більш такий автомобіль актуальний по дизайну і в інтер'єрі, і по розмірам, звичайно, він буде більший, ніж вище названі автомобілі.
А ще із бюджетних автомобілів представлена Mazda 6 в кузові седан 2006 року, 175 пробігу, по ціні 5300. Hyundai Accent 2006 року, 4700 доларів. Механіка, 1,4 бензин. Гарний насправді стан лакофарбового покриття, як для Accent 2007 року. Навіть фарбованих елементів, так на перший погляд, я і не бачу. Ну, це крило, скоріш всього. Але, ну, треба дивитися, коротше кажучи. А на мультимедії JVC, магнітофон і подивіться стан салону. Насправді дуже непогано, маю вам сказати. 4 склопідіймачі, пластик не подряпаний, кермо, ясно, що пластикове, підігрів передніх сидінь маємо. Це типова комплектація для турецько-української збірки, тому що основний вал автомобілів збиралися або в Україні, або в Туреччині в цих роках. І це один з найкращих, на мою думку, суб'єктивну думку, варіантів, які можна придбати в бюджет до 5000. Автомобіль, який нереально вбити. І так, іноді бувають зауваження по кузову, то що роки, але ось, наприклад, цього варіанту, ну, взагалі не бачу ніякої ржавчини. І зверніть увагу, що, ну, немає подряпин, вмятин і зазорчики по автомобілю рівненькі, і це все можемо придбати за 4700 доларів. А при цьому автомобіль має коротенький передній бампер з мінімальним звісом, відповідно, хороший кліренс, енергоємна підвіска, газ можна ставити або вже купувати такий автомобільчик з газом, мінімальна витрата пального, ну, що ще потрібно. А ось ще один Hyundai Accent, але вже в голубому кольорі, восьмий рік, свіженький, свіжіший, ніж попередній автомобіль, 5200, але 1,5 дизель. І також тільки позитивне можна сказати про таку модифікацію. Також зверніть увагу на стан цих автомобілів, які продаються за 5000 доларів, без зауважень по кузову. Є деякі подряпинки, тріщинки по бамперу, але загалом насправді більш ніж адекватно автомобіль виглядає в цьому бюджеті. І Toyota Yaris поряд, сьомий рік, 5600 доларів. Також бюджетний автомобіль для міста. А ось бюджетна машинка, якщо ви шукаєте великий автомобіль D-сегменту з великим заднім рядом та багажником. Еванда 2006 року не часто зустрічається на авторинку, але, до речі, також, як і Акцент, автомобіль збирався в Україні. 4500 доларів. Всього лиш двохлітровий бензиновий, до речі, дуже непоганий двигун. Комплектувалися ці автомобілі двигуном 2.0 та 2.5, а при цьому двохлітровий найбільш гарно себе зарекомендував. Що ж ми отримаємо за 4500 доларів? Отримуємо мультикермо без однієї клавіші, п'ятиступеневу механіку, вже встановлена ГБО, передні, задні туманки. В кращих комплектаціях можуть бути Підігріви сидінь, але за 4500, крім всього іншого, отримуємо ми ще клімат-контроль. Також підлокітничок і головне — це величезний задній ряд сидінь. Також здоровий дійсно багажник. Задні парктроніки, легкосплавні диски — це штатна ситуація. І великий автомобіль з такого формату 6-го року можна придбати за 4500 доларів.